Внаслідок ракетної атаки на Дніпро головна госпітальна база нашої області зазнала пошкоджень. Найбільше постраждало відділення політравми, де рятують найважчих поранених. Завдяки допомозі меценатів у найкоротший термін відділення вдалося відремонтувати. Медики продовжують рятувати життя наших захисників. Докладніше дивіться у нашому наступному матеріалі.
На момент ракетного удару в лікарні перебували понад 1700 пацієнтів та працівники закладу. Вибуховою хвилею та уламками російської ракети були зруйновані майже всі вікна та двері. Пошкоджені три реанімаційних відділення політравми та шість операційних. Завдяки допомозі меценатів відділення політравми відновило свою роботу.
Після ракетного обстрілу ми не могли приймати саме важких пацієнтів в цьому надважкому реанімаційному відділенні. Сьогодні воно повністю зайняте важкими пораненими воїнами. Я від всіх наших лікарів, від всіх медсестер, від всіх мам, від всіх дружин хочу подякувати компанії «Інтерпайп». Хочу низько вклонитися всім, хто допомагає виживанню героїв. Приклади, які сьогодні є в цьому підрозділі, показують, що ми все робимо, щоб кожний поранений мав право на життя. Мабуть, Бог побачив наших важкопоранених тоді бійців, відвів їх, що ці уламки попали в апарати, але не попали в людей. Трошки були посічені склом, але страшних поранень не було, хоча апарати розбиті всі були.
Сергій один з найважчих, який потрапив до відділення політравми. Поранення отримав на Донецькому напрямку від ураження дроном. Опіки обличчя, проникаючі поранення очей, травматична ампутація трьох кінцівок, обидві руки і нога. Постійно з ним поруч дружина Вероніка. Вона його опора і надія.
Один телефонний дзвонок розділив життя на до і після. Сказали, що в тяжкому пораненні. Спочатку ж, ну, доправили його в Славянськ, це лікарня. Сказали, що дуже швидко доставили. Ну, але коли після операції тут позвонили і сказали, то, ну, ви знаєте, ну, до сих пор не віриться, що це сталося з нашою родиною. Приходиться йому казати, мотивувати, бо я ж кажу, що він вже казав, що а на що вони мене витягнули.
Сергій знаходиться у свідомості, добре розуміє, що відбувається навкруги. Підтримка найрідніших людей надає йому сил для життя. Син Михайлик пише батьку листи та надсилає аудіозвернення.
Тато, я тебе дуже сильно Люблю. Я за тобою дуже скучив. Виздоравлюй, щоб ви завжди були разом.
Я бачу, що по ньому все дрогнуло, і я надіюся, що це все-таки вдихне в нього ще сили і бажання жити, що він не один, що він не покинутий, що він не брошений, що в нього є родина, яка любить, чекає. І в подальшому, ну, куди б його не евакуювали, ми завжди будемо разом. Син, я і чоловік.
Сьогодні Вероніці доводиться триматися за двох та підтримувати маленького сина. Жінка поводить себе мужньо та рішуче.
Бо в мене ще й син є, якого теж треба мотивувати, який постійно поривається до папи. Теж я поїду, кажу, синочок, папа, поки папа ні. А він мене що, не хоче бачити? Кажу, ні, папа просто боїться, щоб ти не злякався. Кажу, хай зараз поїдемо кудись далі, тоді вже ж будемо, хай трошки часу пройде, і будемо з тобою тоді завжди з папою.
Вероніка дуже сподівається, що її Сергій завдяки якісному протезуванню обов'язково повернеться до повноцінного життя. Вірять в це і лікарі.
Щоб він себе в подальшому не чувствував нікому не нужним, щоб в нього працювало, щоб ми розуміємо, що в даний момент всі його мрії, які були, вони не зможуть вже здійснитися, але хоча б частково, так як він водій, щоб він все-таки зміг водити і керувати автомобілем. Ну, для цього ж потрібно дуже якісне, дороге протезування, тому ми надіємося, що нас підтримають і нам допоможуть нашій родині.
Ми переговорили про все з Веронікою, про те, що було раніше, і про всі ці хобі і мрії, які були. Але сьогодні одне потрібно зробити – стабілізувати, зробити все можливе, щоб протезувати. І ми вже поставили завдання самим собі через півроку вже ходити і робити руками.
Життя не закінчується.
У нас були пацієнти, які до нас поверталися і дуже гарно працюють руками, роблять майже всі вправи, все по домашній роботі. І ми віримо, що в Сергія буде також все дуже добре.
За такої любові та підтримки дружини та сина Сергій обов'язково одужає і збудеться найзаповітніша мрія його родини – повернути коханого чоловіка та батька до повноцінного життя і завжди бути з ним поруч. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д1.